Вітаю всіх щирих українців. Сьогодні новини знову тривожні приходять вже із півночі. Це вже приходять Данія, Норвегія, що безпілотники вже літають і над Осло, там, де закривається аеропорт. Згадую двадцять перший рік, коли гвинтокрили рашистські залітали на територію України, українці спостерігали, не збивали їх. Як ми бачили, як пам'ятаємо, коли залетів літак на територію Туреччини, то за дванадцять секунд він був знищений. І я вважаю, що це рашисти роблять, що по Польщі е, запускають дрони, що по е, півночі вже запускають дрон, для того, щоб е, Європа, ну, якби так притримала зброю і не давала і Україні, тому що якби і самим ще с- е, знадобиться. Тому е, закликаю всіх партнерів наших міжнародних давати більше зброї для того, щоб українці могли збивати всю цю, е, всі ці уп- е, установки, з яких запускають із тих міст е, більше ракет, більше е, П В О, для того, щоб у рашистів було менше змоги робити такі запуски з території Росії.